Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 пристрасних фільмів для дорослого глядача. Поїхали! Мікі – молодий американець, який мешкає в Афінах та працює діджеєм у місцевому клубі. На одній з вечірок він зустрічає дівчину на ім'я Хлоя, яка приїхала до Греції, щоб провести тут свою відпустку. Між новоспеченими знайомими несподівано спалахують пристрасні почуття, після чого весь подальший вікенд перетворюється на серію яскравих пригод. Проте, чим більше часу вони проводять разом, тим краще стає зрозуміло, що на одній пристрасті неможливо побудувати міцні стосунки. Найкращі друзі Лоран і Антуан вирушають на відпочинок до Корсики разом зі своїми 18-річними доньками. Чоловіки дуже задоволені тим, що змогли нарешті вибратись у це дивовижне місце, чого не скажеш про молодих дівчат, які просто не уявляють собі життя без інтернету. Поступово вони звикають до відпочинку та знаходять для себе захоплення та розваги. Ось тільки якщо Марі цілком влаштовує проведення часу з місцевими молодими хлопцями, то в Луни з'явився зовсім інший інтерес. Вона почала загравати з другом свого батька Лораном. На перший погляд Мелінда та Вік – ідеальне подружжя. Вони живуть в розкішному будинку, виховують прекрасну доньку та абсолютно щасливі разом. Проте досить давно між чоловіком та жінкою існує дивна домовленість. Мелінда веде вільний спосіб життя, в неї постійно багато коханців, яких вона приховує від інших людей, у той час як Вік знає про них та змушений миритися з таким станом речей. Проте одного разу їхнє життя різко змінюється, коли одного з чоловіків Мелінди знаходять мертвим.
Ребека та Хел перебувають у дуже незвичайних, проте по-своєму щасливих стосунках. Він виконує роль слухняного клієнта в той час, як вона над ним домінує. Одного разу чоловік отримує у спадок величезну корпорацію, після чого приймає рішення припинити зв'язок з Ребекою, щоб не нашкодити сімейному бізнесу. Водночас такий стан речей зовсім не влаштовує дівчину, яка робить усе, аби змінити рішення Хела. Тепер їхня незвичайна гра перетворюється на шахову партію з маніпуляцій та брехні, результат якої передбачити неможливо. Молода репортерка Тріш несподівано застряє в Нікарагуа під час робочого відрядження. Не маючи нагоди вибратися з чужої країни, вона весело проводить вільний час та незабаром знайомиться з британським бізнесменом на ім'я Деніел. Випадкова зустріч перетворюється на бурхливий роман, проте разом з цим Тріш бачить в особі Деніела можливість вибратись з Нікарагуа. Незабаром дівчина починає усвідомлювати, що її партнерові загрожує серйозна небезпека, і згодом вони опиняються в павутині зрад та брехні. Директор міжнародної компанії Крістін Стенфорд займається розробкою рекламного проекту, залучивши до роботи свою помічницю Ізабель, яка таємно зустрічається з бойфрендом начальниці. Коли Ізабель подає блискучу ідею просування продукту, Крістін вирішує привласнити задум підлеглої. Не бажаючи миритися з таким станом речей, Ізабель завантажує в інтернет свою версію рекламного ролика, який згодом набирає величезної популярності. Тоді Крістін вирішує помститись та виставляє на загальний огляд інтимне відео Ізабель з власним хлопцем. Ворожнеча двох непримиренних жінок набирає обертів та згодом призводить до несподіваних наслідків.
Перспективний письменник Бертран Валат наразі займається створенням великого роману. Одного разу він знайомиться з красивою та інтригуючою дамою на ім'я Єва, яка одразу викликає в серці чоловіка непідробну симпатію. Між ними починаються романтичні стосунки, проте водночас кожен з них переслідує власні особисті інтереси. При цьому Валат вже має кохану, проте він настільки зачарований Євою, що думки про інших дівчат його зовсім не бентежать. У той час, як досвідчена куртизанка вже приступає до виконання підступного плану. Лейла – приваблива жінка, яка має бурхливий темперамент та зовсім не прагне серйозних стосунків. Вона має величезний досвід у відносинах з чоловіками, проте ніхто з них так і не зміг задовільнити її потреби. Одного разу Лейла зустрічає молодого художника Девіда, для якого, як і для неї, пристрасть стоїть на першому місці. Вони починають бачитись усе частіше, поринаючи у світ безмежних насолод. Проте з кожною зустрічю їхні відносини переростають у щось більше, ніж раніше. Після трагічної смерті спільного друга Ракель та Арес прийняли остаточне рішення розійтись. Відтоді минуло кілька місяців, і кожен з них почав нові відносини, проте разом з цим вони не перестали відчувати теплоту та любов один до одного. Їхнє життя починає змінюватись, коли кілька випадкових зустрічей та приємні серцю спогади про минуле дають нову надію на поновлення відносин. Вони поглиблюють свої почуття та зрештою починають усвідомлювати, що справжня любов виражається не тільки в щасливих моментах, а й у здатності долати труднощі разом.
Молода француженка Валері дуже любить чоловіків. Вона постійно змінює партнерів та з легкістю ставиться до інтимної близькості. Проте разом з цим дівчина завжди була самотньою та чудово розуміла перспективи своєї подальшої долі. Після смерті єдиної близької людини Валері вирушає до Іспанії, де згодом влаштовується працювати у місцевий бордель. Вона не перестає досліджувати можливості свого тіла, змінюючи одного партнера за іншим, доки одного разу не зустрічає справжню любов. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!